Христос Воскрес! Друзі, вісімнадцяте квітня. Сьогодні в мене невеличке відео про нашу справу. Відео сьогодні буде зовсім коротеньке і носити характер мотивації. А саме для тих, хто ще вагається, чи варто займатися такою справою, як токарною, чудовою справою, чи ні. І я вам наведу лише кілька прикладів. Це не буде вихваляння, друзі, ні. Просто лише пару прикладів. Тому, кому цікаво, продовжуємо. Зараз я не збираюсь, друзі, викладати і показувати вам саме свої вироби. На своєму каналі я останнім часом почав викладати коротенькі відео в форматі Shorts. Також я викладаю всі свої, всі свої вироби в соцмережах, в різноманітних <clears throat> групах тематичних по виробам з дереву. При нагоді виходжу продавати свої вироби на ярмарку в Києві. А сьогодні я вам хочу просто показати, друзі, всього-навсього декілька відгуків моїх замовників. І що я цим хочу вам показати, друзі? Що те, що я вже казав неодноразово, дорога підкоряється лише тому, хто йде вперед, незважаючи на всі перешкоди. І лише та людина, яка поставила для себе ціль, вона її буде досягати, друзі. В нашій справі існує багато майстрів, друзі, багато майстрів, чудових майстрів, які займаються тою ж самою токарною справою. З деякими з них, з них я знайомий, регулярно спілкуюся, ділимося досвідом, просто балакаємо. Все чудово, друзі. <clears throat> Але я що вам хочу ще сказати, що кожному майстру знайдеться своє місце, так би мовити, під сонцем. Тому ще раз вам кажу, дорога буде підкорятися лише тому, хто йде вперед. Ну і що ще я хочу сказати наприкінці, перш ніж викласти ті самі відгуки, що особисто я ні за якими званнями, ні за якими регаліями не женюся. Про що я маю на увазі? Я просто знаю, що є деякі майстри, які самі себе люблять називати майстрами, бити себе кулаками в грудьми. Друзі, особисто я цим не займаюся. Для мене сама головна нагорода – це визнання моїх робіт моїми замовниками і їх відгуки. І повірте, друзі, що це багато чого вартує.